Миру Божу, дорогоцінні. Чому ж у людей з'являється бажання вбивати? Наш пастор Станіслав Салтаненко пояснив, що Ісус Христос дав нам дві заповіді: «Возлюби Бога свого всім серцем твоїм і всією душею своєю, і возлюби ближнього свого, як самого себе». Тобто Бог сказав нам любити, Він заповідав нам любити. А чому ж люди ненавидять один одного? Тому що вони відкидають Слово Боже, відкидають цю любов. І через це в життя в їхнє приходить всадник апокаліпсису, ймення якому війна. Він приносить ненависть, злобу, розруху, військові конфлікти, суперечки в сім'ях, між країнами, на державних рівнях. Все це робота духа апокаліпсису, все це робота всадника війни. І побороти цього всадника може лише любов. Тому нам потрібно наповнюватися Божою любов'ю.